Що держава може запропонувати безробітним? Про це зараз говоритимемо із заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості України Оленою Мельник. Пані Олено, я вітаю вас.
Вітаю.
Давайте почнемо із базових даних. Скільки зараз в Україні офіційно безробітних і як цей показник відрізняється від минулорічного?
На сьогодні в службі зайнятості офіційно зареєстровано 293 тисячі громадян. Тобто це громадяни, які мають офіційний статус зареєстрованого безробітнього. Це дещо менше. Можна сказати, що практично на початок року така сама була цифра, але співвідносно до минулого року у нас на 8% менше людей зареєстровано, ніж було.
Але ж навряд чи це позитивна статистика, тому що от Національний банк говорить про те, що зараз рівень безробіття сягнув найвищого показника 35%. І просто багато людей виїхало і не зареєструвалися. Чи чому зараз у нас офіційно безробітних менше, ніж рік тому, якщо безробіття, очевидно, вище, ніж рік тому?
Є різні аналітики, підрахунки, скільки громадян залишаються в стані без роботи і визначення саме поняття, що таке, хто такий, верніше, безробітний. У нас служба оперує якби виключно тими параметрами, коли людина, маючи на руках дані про звільнення з роботи, звертається до нас і обирає нас як партнера в пошуку роботи. А на сьогодні іще одним із факторів, який вплинув на те, що кількість у нас така, так скажемо, ну, вона, в принципі, стабільна для служби за останні роки, це те, що сезонні коливання на сьогодні відбулися, тобто є можливість у безпечних регіонах таки знайти собі місце роботи. Другий чинник – це те, що у нас на сьогоднішній день в рамках діючого законодавства роботодавці можуть не звільняти працівника, а призупинити дію трудових контрактів. І третій чинник, що таки дійсно багато громадян виїхали за кордон, частина з них працює дистанційно онлайн, а частина, навіть якщо вони вже повернулися в Україну, ще займаються облаштуванням своїх, так скажемо, особистих справ. І поки що ця кількість громадян, яка до нас звернулася, це ми можемо говорити про офіційний рівень зареєстрованого безробіття.
А як швидко центри зайнятості по країні знаходять роботу людям, які звертаються, і по яких спеціальностях це відбувається найшвидше?
Давайте розпочнемо щодо того, хто найшвидше. Це ті, хто володіють інструментом і мають навики управління якимось або ремонтом транспортних засобів. Тобто ми говоримо про вакансії, про роботу для працівників, представників саме синіх комірців, тобто робітничих професій. Такі громадяни, які володіють інструментом або ж працюють ще в торгівлі, або це фармакологія, можуть знайти роботу більш швидше, ніж, наприклад, представники білих комірцевих професій.
Стосовно того, як швидко знаходиться робота, на сьогодні дійсно є проблема в тому, що ми маємо кількість актуально заявлених вакансій 1/3 від довоєнного періоду. 24 тисячі в порівнянні з 70 тисячами, це, так скажемо, досить незначна кількість. І в середньому, якщо будемо брати от іменно саме середній показник пошуку роботи, це майже 3 місяці.
Протягом цих в середньому 3 місяців на які виплати громадяни можуть розраховувати, про які суми йдеться?
Допомога, яка виплачується службою, вона є індивідуальна для кожного зареєстрованого безробітнього в кожному конкретному випадку, оскільки ми враховуємо при призначенні допомоги рівень заробітної плати за останнім місцем роботи, далі скільки особа знаходилася в трудових відносинах, який вона має страховий стаж. Тому у нас розмір допомоги коливається від мінімального, це 1800 для застрахованих осіб, до максимального 9750 гривень. Середній розмір допомоги на сьогодні складає 4,3 тисячі гривень. І тому кожен співвідносно від того, з яким, так скажемо, багажем, скарбом до нас прийшов, такий розмір допомоги буде отримувати.
Угу. Зрозуміло. Наприкінці червня в уряді заявили про те, що людей, які офіційно зареєстровані як безробітні, через місяць після такої реєстрації будуть направляти на громадські роботи. Уже такі прецеденти у вас були?
Я б хотіла наголосити, що служба долучена до реалізації двох програм. Це громадські роботи безпосередньо і суспільно корисні роботи. Як я розумію, що найбільшого такого, так скажемо, в суспільстві розголосу, резонансу набули саме долучення до суспільно корисних робіт, тому що громадські роботи ми працюємо за цією активною програмою досить тривалий час, мабуть, з початку заснування взагалі служби саме громадські роботи, які передбачають добровільну участь працівника в роботах, які спрямовані на якийсь там соціальний розвиток місцевих територіальних громад. Тобто приймається рішення щодо, наприклад, треба надати допомогу особам, наприклад, з інвалідністю або сім'ям учасників атовців. І тому наші безробітні, які у нас зареєстровані, можуть взяти участь у таких роботах.
А по суспільних роботах були вже направлення людей на суспільні роботи?
І
І що це за роботи, якщо коротко?
якщо коротко, що таке суспільно корисні, це трудова повинність, яка впроваджується за рішенням військових адміністрацій і військовим командуванням. Тобто в регіоні визначається потреба щодо проведення таких робіт. Це роботи, які носять в частині оборонного характеру і в частині розбирання завалів, руйнувань.
І ви направляли вже людей на такі роботи?
Тому ще на сьогоднішній день, да, ще ми не
Ще не направляли. Зрозуміло, зрозуміло. На жаль, вичерпується наш час. Дякую вам дуже за те, що ви долучилися. Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державного центру зайнятості, долучилася до нашого марафону, який триває, і ми рухаємося далі.